Лист тридцять сьомий. Сенека вітає свого Луцілія. Найбільше з твого боку запорука розсудливості – це те, що ти обіцяв бути доброчесною людиною. Ти вже зв'язаний присягою. Хіба жартома хтось міг би сказати, що тебе чекає приємна й легка служба? Не хочу тебе вводити в оману. У твоєму найпочеснішому зобов'язанні й у тому іншому, найганебнішому, є однакові слова. Хай палять мене, в'яжуть, убивають залізом. Від тих, хто наймає свої руки для арени, хто за їжу та пиття платить кров'ю, беруть зобов'язання, що все це зноситимуть навіть проти волі. Від тебе ж вимагається зносити все це добровільно і охоче. Їм дозволено опускати зброю, здаючись на ласку юрби. Тобі ж ані зброю опускати не можна, ні життя випрошувати. Мусиш умерти на ногах, непереможеним. Та чи багато скористаєш, вигравши якихось кілька днів або й років? Народжуємось без права на звільнення. Як все-таки, запитаєш позбутися тих пут? Потреби не уникнеш. Її можна лише подолати. Сила шлях прокладає собі. Цей шлях вкаже тобі філософія. До неї вдайся, якщо хочеш бути здоровим, безпечним, щасливим, а найголовніше – вільним. Жодним іншим способом цього тобі не домогтися. Глупота – річ гнітюча, мерзенна, гидка, рабська, що слугує багатьом найшаленішим пристрастям. А від них, тих жорстоких напасниць, котрі повелівають то по черзі, то всі наразі, вирятує тебе мудрість. Вона – єдина свобода. До неї провадить одна, до того ж пряма дорога. Тут уже не зіб'єшся на манівці. Іди лишень упевненим кроком. Хочеш, щоб усе було підвладним тобі? Піддайся волі розуму. Багатьма покеруєш, якщо тобою керуватиме розум. Навіть навчить тебе, до чого і в який спосіб маєш братися. Вже не будеш наосліп хапатися то за цю, то за іншу справу. Знайди мені такого, хто, бажаючи чогось, знав би, відкіля в нього те бажання. Та й не диво. Не з розмислом прийшов до нього, а ввігнався, так би мовити, з розгону. Доля найчастіше натрапляє на нас, ніж ми на неї. Ганебно, якщо ми не йдемо, а дозволяємо, щоб нас кудись несло, мов за течією, та ще й нарікаємо, ошелешені, закруглявши раптово у самому вирі справ. Агей, а то як я тут опинився? Бувай здоров!